Акуна Матата. Пречудові слова.
Акуна Матата. Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайф лови. Акуна Матата.
Акуна Матата?
Так, це наше правило.
Яке таке правило?
Просте, щоб нічого не парило.
Знаєш що? Ці два слова вирішують усі проблеми.
Точняк! От Пумба, наприклад. Увага! Він був молодий кабан.
Я був молодий кабан.
Просто клас.
Дякую.
Дізнався, що запах його всіх затруїв, що саванна вмирала, коли він поїв.
Я вразлива душа, делікатний тип. А усіх розлякав цей бридкий мій риб. Я так страждав!
Він так страждав!
Я себе зневажав!
О, він себе кляв!
Кляв себе щиросердно!
Ти уяви!
Я щоразу як...
Ей, Пумба! Пумба не при дітях.
Ой, точно.
Акуна Матата. Пречудові слова. Акуна Матата. Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова.
Так, підспівуй! Без турбот живи.
Без
І кайф лови!
Акуна Матата. Просимо у наш скромний дім.
Це ваш дім?
Живемо де схочемо.
Ага, де свій зад примостив?
Красиво як.
Я б пообідав.
Я такий голодний, що цілу зебру з'їв би.
Га? Скінчилися в нас зебри.
А антилопи є?
А-а.
Бегемот.
Ні, слухай, малий. Живеш з нами, то і їж, як ми. О, я вже бачу, де нам заморити черв'ячка.
Фу, що це?
Черв'ячки, а на що схоже?
У, погань.
М-м-м-м, наче курча.
Слизько, зате поживно.
Це рідкісні делікатеси. М. М, пікантно і дуже приємно хрумтить.
Ти це полюбиш?
Погодься, малий, це і є життя. Ні тобі правил, ні обов'язків. У, це те, що з кремовою начинкою. М. А головне – нуль турбот. То як?
Ну що ж, акуна матата. Слизько, зате поживно.
Точняк.
Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайф лови. Hakuna Matata, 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 Hakuna Matata. Da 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 da.